Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо мега пісочне печиво з хеловінськими мотивами. Тож просіємо борошно, додаємо до нього крохмаль, цукор, дрібку солі, ванільний цукор. І далі ми маємо додати вершкове масло. Але я вирішила поекспериментувати і додала вершкове масло, майонез і смалець. Ви можете додати лише вершкове масло. Додаємо яйце і замішуємо м'ягеньке тісто. Коли тісто замісили, його потрібно залишити в холодильнику приблизно на півгодинки. Як минув час, припиляємо стіл мукою, розділяємо тісто приблизно на дві частинки і розкачуємо товщиною три-п'ять міліметрів. Робимо печиво за допомогою склянки, це зробити дуже зручно. І знімати печиво зі столу потрібно за допомогою ножа, бо воно добряче прилипає. Щоб зробити гримаси, можна використати трубочку для соку, насадки для крему і гострий ніж. Випікати в духовці попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку. Перед змащуванням печиво потрібно охолодити і потім змастити за бажанням вашим будь-якою начинкою. Це може бути джем, шоколад, шоколадна паста, горіхова паста або будь-що інше. Печиво отримується дуже ніжне, надзвичайно крихке, пісочне. Обов'язково спробуйте, зберігайте рецепт, поділіться зі своїми друзями. Нагадую, що опис всіх інгредієнтів є під відео.